Енергія та порада водолія на січень. Водолії, що у вас там в січні? Знаєте, щось у вас такий страх, можливо, щодо свого віку, можливо, до тієї ситуації, яка у вас уже стається, що вам потрібно якийсь, знаєте, хочете такий подарунок долі, саме в фінансовому аспекті, щоб він вам допоміг. Тому що ви щось будете, знаєте, такими шукати маніпулятивними речами або просити у когось, наприклад, фінанси. Ви щось будете думати, як мені тут зекономити, де мені на щось не купити або замінити на щось. Тому що у вас настає такий етап вашого життя, можливо, інші люди вас будуть засуджувати за це, але вони не знають всієї ситуації, так, що відбувається у вашому житті. Тобто, можливо, вам дійсно потрібні, наприклад, ті гроші, вам потрібні якісь ресурси, те, що ви дуже давно хотіли, планували, але інші люди не можуть не розуміти, типу, навіщо тобі воно це, типу, що це таке. Тобто, знаєте, оце в січні буде дуже сильно розквітати, будете, можливо, деякими аспектами налякані тим, що я не знаю, що робити, що буде далі. Ось, давайте ще вам гляну основну енергію. Але все рівно ви стоїте рівно на ногах. У вас є, бачите, така опора, і ви можете все робити, у вас є всі шанси, всі ресурси, але ви торкаєтеся себе і такі думаєте, а чи дійсно мені боляче, чи ні, чи можу я ще потерпіти, чи ні. Ви ще можете потерпіти. Тут навіть не терпіти, ви можете робити рухи, ви можете рівно стояти на ногах та щось створювати нове. Але ви настільки зациклились, можливо, на щось матеріальному, ви настільки зациклились на щось емоційному болі, що воно вже, знаєте, вас більше, можливо, руйнує. Радо. На січень. Знаєте, беріть все в свої власні руки. От беріть. Знаєте, що вам може допомогти сім'я, добре. Зможете подолати будь-які там проблеми у вашому житті, ви сильні, ви спроможні. Потрібно просто, тут багато таких карт, де потрібно просто подумати про те, свій план дій, що і як вам потрібно зробити. Пофантазувати, візуалізуйте а, перед сном щось, що ви хотіли. Станеться якесь диво. Можливо, зробіть карту бажань, так? Але зробіть її правильно, а не просто то от фонаря зробите. Тобто, якщо ви щось будете планувати, якщо ви будете довіряти долі, розумієте, що ви такою за кам'яною стінкою, це буде ваша сім'я, це ваша опора, то тоді можете повністю розслабитися, бо почнете створювати свою власну сім'ю.